Дякую, Олександр Григорович. Дякую всім учасникам. Дякую теж за дуже палку дискусію. Дійсно, сьогодні ми зібралися. Ми працюємо щоденно, да, але ми маємо збиратися для таких координацій, да, для того, щоб і розуміти статуси, де ми зараз знаходимося, да, і розуміти, враховувати ті напрацювання, які вже є, і як з ними працювати далі. Сьогодні ми говоримо про ґрунти, ми говоримо про їх родючість і, звісно, багато викликів. І що ми робимо? Ми констатуємо, да, багато знань маємо, ми констатуємо великий відсоток деградації сьогодні в Україні. Да, ми бачимо, що він примножується, на жаль, з новими викликами, про які сьогодні теж говорили. А чи знають наші аграрії, що відбувається в них на полях? Та чому відбувається зниження врожайності системно? Чи враховують вони, да, чи розуміють, що це не просто від того, що у нас да, погода цього року не така, несприятлива, да, чи враховують? Давайте подивимось. Ми разом із компанією Research.ua провели таке дослідження в різних регіонах України. На заході, в центрі, сході та півдні. В дослідженні брали участь 270 респондентів, яких ми уточнювали, та, чи відслідковують вони на своїх полях прояви деградації і які, власне, прояви вони бачать. Проводили ми опитування господарства, в яких земельний банк менше 1 тисячі гектарів, також група була від 1 до 5 тисяч гривень і понад 5 тисяч не гривень, гектар. І по різних культурах, тобто враховували і це були і польові культури, садові та овочева група. Що ми отримали в результаті досліджень? 50 на 50, тобто 50% опитаних спостерігають деградацію на своїх полях, 50% не бачать зменшення родючості своїх ґрунтів. Теж видно на слайді, да, ви бачите на картинці, як ці відсотки поділилися по регіонах України. Цікаво звернути увагу, да, що найбільше спостерігали деградацію саме господарства, в яких більше 5 тисяч гектарів. І тут існує навіть, да, така певна дискусія на подумати, да, чи це господарства, які найбільше, скажімо так, використовують тих сівозміну чи там якісь важкі пестициди, да, які більше сприяють деградації, чи інше питання, можливо, вони більше вкладають в дослідження, да, і вони більше факторів оцінюють і таким чином оцінюють свої ґрунти, так, які вже мають певні наслідки деградації. Тут питання на подумати. Які ж, власне, проблеми спостерігали при вирощуванні рослин, які прояви деградації? В цілому, да, перші місця лідирує це зменшення врожайності сільськогосподарських культур. І, звісно, це погіршення фізико-хімічних властивостей ґрунту, фізичних властивостей ґрунту, руйнування його структури, втрата біорізноманіття і так далі. Якщо взяти до уваги центральний регіон України, це зниження врожайності, порушення фізичних властивостей і зміна структури ґрунту. На сході зниження врожайності і також інші фактори. На півдні найвище зниження врожайності і, зверніть увагу, забруднення токсичними речовинами, да, тобто особливо в регіонах, де були в окупації. І дані далі представлені, да, також є цікавим показник, да, це ті регіони, які відстежують, що в них є чи немає проблем взагалі. Да, то бачимо, що проблеми є у всіх, в більшій чи меншій його мірі, і найбільше проблем зараз з цими показниками все ж на півдні нашої країни. Що робимо ми? Наше завдання, да, це оцінити наші виклики, да, ми їх бачимо, наші аграрії їх бачать, спостерігають, науковці оцінюють. Наше завдання – сприяти використанню самих кращих практик, які сприяють відновленню родючості ґрунтів. І, звісно, якщо в практиці ще не було таких викликів, як наслідки військових дій, це напрацювання нових методів боротьби з такими діями, над чим, власне, ми теж працювали і працюємо разом з вами. І, звісно, про це потрібно говорити, тому що коли ми, да, і сьогодні, і Ольга Василівна відмічала, і колеги, да, що ми маємо синхронізуватися, так, ми маємо акумулювати всі знання воєдино, да, і з ними працювати. 4 роки працює вже комітет. Щороку ми звітуємо про пророблену роботу на платформі у вигляді конференції. Протягом року, звісно, збираємося із робочими групами та Будуємо свою роботу, про яку, власне, сьогодні детальніше покажемо. Співпрацюємо з бізнесом, тому що хто, як не вони, буде впроваджувати ті елементи, які поліпшують стан наших ґрунтів. Та, тому що якщо ми будемо тільки спостерігати, а не впроваджувати, да, результатів досягнути не вдасться. Тому аграрії – це саме ті, від кого залежить стан наших ґрунтів, нашого ресурсу, який, на жаль, вичерпний. Співпрацюємо з науковими установами України, також з міжнародними установами. І сьогодні теж в подальших нашій дискусії, так, ви теж почуєте про результати наших таких напрацювань, теж вказані установи, з ким працюємо, це далеко не весь перелік. Адже, звісно, напрацювання, які потрібно, які працюють, які зберігають наші ґрунти, вони можуть працювати по-різному, в різних кліматичних умовах, за різних методів застосування, тому видаються тільки ті, які перевірені, апробовані і найкращі. Просвітництво. Наш комітет займається інформаційною діяльністю, да, тому і дана конференція – це теж не виняток, да, тому що ми ділимось досвідом, і досвід має працювати. Тут вказані також роботи, які проводились, це навчання і з школярами разом з Continental Farmers Group, це відкриті лекції для аграрних вузів України, висвітлення на різних стрімах, виставках, вебінарах тощо. Як сьогодні вже й говорив на початку Владислав Вікторович, що за результатами попередньої конференції було випущено збірник напрацювань, з яким після конференції ми надамо можливість ознайомитись бажаючим. Отож, кроки напрямку відновлення родючості ґрунтів. Насамперед, так, ми бачимо, що з тими наслідками, з якими ми працюємо, да, потрібно системно крокувати. Це і зберігаючі технології, це біологізація технологій, зменшення або відміна певних хімічних речовин, заміна їх. Це декарбонізація агросектору, теж сьогодні спілкувалися на цю тему. Це післявоєнне відновлення ґрунтів і просвітництво. Хочу показати цікавий результат діяльності і вже такої взаємодії, спільної співпраці. В минулому році на конференції була представлена компанія Somigrow, яка презентувала свою методику, яка міжнародно визнана в системі Біолог, і допомагає оцінити ґрунт на біорізноманіття мікробіому, да, тобто і побачити, які мікроорганізми, яка їхня активність в вашому ґрунті, і, власне, оцінити якість тих методів, які застосовуються в технології, да, тому що практичне питання, яке часто ми чуємо, коли використовують біологічні, наприклад, препарати, деструктори стерні, а як вони працюють, через скільки ми можемо побачити результат, а як нам заглянути в ґрунт, та, і побачити, який вплив це яке досягнення отримали. Тож в співпраці з японською компанією Somigrow на полях компанії Kernel разом із фахівцями БТУ-центру багаторічне було проведено дослідження і оцінене в цьому році вже за технологією Biotrex. І ми побачили, що за системного використання елементу мікробних технологій в своїх полях це дозволяє підвищити біорізноманіття та активність біоти, що в свою чергу дало можливість на цих же ділянках, цих полях підвищити вміст лабільного вуглецю, вміст відсотку його в ґрунті. Відповідно, ми всі розуміємо, що це впливає і на збереження поживних речовин, на депонування їх в ґрунті, а не на виснаження і на втрати, які призводяться при порушенні мікробного ценозу в ґрунті. Також в співпраці із Інститутом землеробства був проведений дослід, який тривав протягом місяця, де компостували разом із ґрунтом деструктор і з ґрунтом стебла кукурузи і деструктор. Ми теж навіть за один місяць змогли отримати тенденцію до зростання вмісту гумусових речовин в цих субстратах. Ці дослідження не тільки тривають цього року, так, є напрацювання, яким вже 10 років, так, тобто є праці, до прикладу, проект біотехнологія, який проходив 5 років з застосуванням мікробних препаратів, да, і теж мали змогу досягти результатів по підвищенню вмісту органічної речовини. Тобто ці практики дієві, перевірені, апробовані і дають можливість ґрунти наші відновлювати. На що хотілося б звернути увагу з нового, на жаль, да, такого великого виклику, який ще не закінчився, триває, це війна і військові наслідки. В цьому році Ми провели таке дослідження з командою, з залученням фахівців, наукових установ. Було відібрано проби ґрунтів території Харківської області. Це від снаряду 152 мм вирва і ґрунт з-під танку. Нашим завданням було в модельних дослідженнях деструктувати залишки нафтопродуктів, визначити стійкість рослин до хімічного стресу, до, власне, важких металів, які там знаходились. Визначали ми біометричні показники рослин, а також працювали над тим, щоб оптимізувати мікробний ценоз ґрунту, адже після того, як ґрунт перевернувся, да, там не тільки змінилися агрофізичні показники. І, звісно, це підбір культур. Це дуже важливе питання і практичне, і прикладне, яке допоможе аграріям на відновлених розмінованих ґрунтах та після налагодження мікробного ценозу, можна так сказати, бо є дієві результати, сьогодні ними поділиться Світлана Корсун, отримати достойний врожай чистої продукції. Також протягом року проводилися конференції. Дякуємо нашому партнеру Михайлу Драганчуку і всій команді, які пропагують, доносять, показують практичні інструменти, як працює технологія no-till, які результати можна отримати, причому з меншою дією на ґрунти. І наступний наш крок не менш важливий, і, звісно, тут ми синхронізуємося із європейськими вимогами, це зменшення пестицидного навантаження. І вже ми розуміємо, так, що хімічний захист, він має негативний вплив на біоценоз, певні види мікроорганізмів можуть взагалі знищуватись. Ну і є альтернатива, є можливість використовувати біологічні методи контролю, як і шкідників, так і хвороб, проти цільових об'єктів, а не системної дії, шкодячи при цьому довкіллю. Отож, хочемо запросити всіх бажаючих, хто має ідеї, хто має практичні результати, наукові розробки. Також ми дуже хочемо долучатися, щоб враховувати і стан ґрунту на більш глибокому рівні, мікробіологічному, на ці всі процеси, і також бути дотичними до відновлення нашої України. Дякую за увагу.